Футбольний прогноз. Вітаю, друзі, на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую від душі всіх вас за підтримку, активність. 14 грудня, неділя. 16-й тур. І ми вже два матчі розглянули. СКА Полтава Рух і Динамо Верес. Ще залишився у неділю матч Шахтар Епіцентр. Арена Львів. 18:00 запланований цей матч. І скажу відразу, на початок туру Шахтар все ж таки другий, хоча і взяли так само, як і ЛНЗ, 32 очки, але за регламентом Прем'єр-ліги України з футболу, коли клуби набирають однакову кількість очок, вище знаходиться клуб, який краще за особистими зустрічами. А ми пам'ятаємо, що ЛНЗ в гостях тут само на арені Львів 4-1 переміг ЛНЗ, переміг Шахтар Донецький. Пам'ятаємо, так? Тому ЛНЗ, маючи однакову кількість очків на початок 16-го туру, все ж таки перший, а Шахтар другий. Отже, Шахтар приймає Епіцентр, і, можливо, хтось буде вже дивитись дане відео і вже знати результат матчу ЛНЗ Зоря, суботній матч. І ЛНЗ, уявимо гіпотетично, що виграв, то як не крути, Шахтарю треба вигравати. Навіть якщо ЛНЗ не виграв у Зорі, все одно Шахтарю потрібно повертати перше місце і грати на перемогу. Нічия також в такому випадку виведе Шахтар на перше місце, якщо ЛНЗ програє.
Зорі, а Шахтар здобуде хоча б одне очко в матчі проти Епіцентру, тоді, да, тоді Шахтар все одно виходить на перше місце. Але, друзі, скажіть, хто з вас вірить, що Шахтар, попри будь-які результати в інших матчах, буде отак от грати на арені Львів, де, ось дивіться, сонячний день обіцяють сьогодні в Україні, майже у кожному регіоні України нашої, з перемінним успіхом, але сонячний цілком день буде. І після сонячного дня наступить прекрасний вечір під вогнями прожекторів арени Львів. Шахтар проти Епіцентра дозволить собі грати чи на нічю, чи ще на щось, окрім перемоги. Хтось в це вірить? Я ні. Я вірю в неймовірно потужну і результативну перемогу Шахтаря у цей вечір. Отже, я зараз буду заряджати на параметр, на такий варіант прогнозу, на який я досі ще жодного разу не ставив. Так, тому я в попередньому відео і проанонсував цей матч як дебютний мій прогноз. Таким чином, друзі, я ще не прогнозував. Тому хочу пояснити, чому я так вибрав. Мабуть, тому, що я впевнений, що і в першому, і в другому таймі, і будь-яку хвилину Шахтар буде перевагати на полі в цьому матчі. Мабуть, тут таке доволі просте пояснення. Дивіться, я вибрав на матч Шахтар Епіцентр перемога гірників і в першому таймі окремо, і в другому окремо, а разом цей параметр звучить наступним чином. Результат перший тайм, результат другий тайм.
Перший тайм коса, другий тайм. P1, P1. Ви не сплутайте тільки з параметром перший тайм матч. Є такий параметр. Виграє P1 і P1, це означає і перший тайм, і весь матч в цілому. Яка між ними різниця? Пояснюю. P1, P1, коли стоїть тайм матч, тут достатньо виграти перший тайм 1-0, а в другому таймі можна зіграти на 0-0. І перший тайм, і матч ваша вибрана команда виграла. І ваш прогноз зайшов. P1, P1, коли тайм матч. А коли перший тайм, другий тайм, треба і перший тайм виграти, і другий тайм також виграти. І саме тому такий варіант складніше передбачити і спрогнозувати, ніж просто тайм-матч. Розумієте? І тому я обираю саме складний варіант, коли треба виграти Шахтарю і перший тайм, і виграти і другий тайм. P1, P1. Коефіцієнт 2,08. 2,08. Перемога Шахтаря в першому таймі, перемога Шахтаря в другому таймі. Так, це набагато складніше, ніж виграти Шахтарю перший тайм і просто довести перемогу до фінального свистка. Тут, да, тут достатньо, да, 1-0 достатньо виграти в першому таймі і щоб так матч і закінчився. Ось тому, друзі, я і анонсував, що цей мій прогноз буде вперше. Це означає дебют. Ну, вітаю з дебютом і себе, і наш канал, контент, і вас вітаю. 2.08 P1 P1. Шахтар Епіцентр. Я вірю, що Саме між Шахтарем, ЛНЗ і, скоріш за все, Поліссям відбудеться боротьба вже в другій половині чемпіонату і наприкінці. Динамо поки що триває перезагрузка, не вписується в цю гонку за чемпіонство. Хоча, чесно кажучи, навіть і досі мені не віриться, що я сказав це, що Полісся і ЛНЗ будуть боротися з Шахтарем за чемпіонство. Але чому би ні? На Полісся і на ЛНЗ нема таких навантажень, як на Шахтар. Я маю на увазі Єврокубки, так. І, скоріш всього, і на весну єврокубкове навантаження буде на Шахтареві, тому що плей-офф Шахтар вже заробив. Можливо, не 1/8, якщо останні матчі програє, але мені здається, що навіть і 1/8. Тому що з вісімки Шахтар вже не вилітає. Ну, я не вірю, що хто там остався? Рієка, кажись, да, у Шахтаря. Я не думаю, що Шахтар програє Рієці. Там як мінімум нічия, а ще одне очко і Шахтар залізобетонно в першій вісімці. Тому навантаження збережеться аж, я думаю, до квітня мінімум на Шахтар Донецьк і в Єврокубках. Ось тому є такий шанс і для ЛНЗ, і для Полісся. А чому би ні, друзі? Чому б і ні? Скажіть. Я би сказав, що і Кривбас, і Колос, і навіть Металіст ще мають непогані шанси також поборотися. Сучасний футбол настільки непередбачуваний, що може бути все, що завгодно. Напишіть, чи ви вірите, що Динамо Київ до фініша чемпіонату підтягнеться десь до другого, до третього місця. Про перше я мовчу. Я не вірю. А ось Друга, третя, четверта сходинка цілком можливо, але навіть і на це сподіватись вже при такій грі столичників щось мені вже не втілює в мене впевненості гра Динамо. Але сподіватися і вірити, надіятися і вболівати нам ніхто не заважав, правда? Тому я бажаю, друзі, вам завжди, в будь-які часи, навіть в найважчі для вашої команди, вболівати завжди за рідний клуб, за улюблену команду. Незалежно, на якому місці ваша команда, в якому стані і в якому стані психологічному і стані гумору. Це дуже важливо. Також гумор рятує і світ, і наш настрій. Дякую вам, друзі, за чудовий настрій. Дякую вам за підтримку. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь. Посилання до них у першому закріпленому коментарі. Там само де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво прошу. Хто хоче віддячити і підтримати канал, реквізити в описі. Щиро дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Підписка, лайки, коменти, репости. Найважливіша підтримка від вас знову і знову і ще багато тисяч разів. Буду вам дякувати за це. Всім удачі, успіхів, всім па-па, до зустрічі!